Мудрик показав, що йому пишуть в особистих повідомленнях, і відповів фанатці Челсі, яка дуже невдало пожартувала. Українські клуби дізнались потенційних суперників в єврокубках, а одноклубник Зінченка сказав, що бере приклад з українця. Мої вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка. Гайда. Український голкіпер Реала Андрій Лунін повністю відіграв товариський матч проти Мілана. Мілан у цій грі завдав десять ударів, три з яких у площину воріт. Таким чином, на рахунку Луніна один сейв. На жаль, він не стоїть на нуль, щоб можна було про щось говорити. Пропускаючого голкіпера ніхто не поставить в основу. Мені здається, в Реалі приділяють менше уваги кількості пропущених Луніним, ніж в Україні. Луніна вболівали топлять як можуть. Мене, чесно кажучи, дуже веселять і водночас дратують коментарі типу, ну, випустили, пропустив, все, значить шансів немає, аби грати в основі Реала. В сенсі? А що, той же Куртуа, інші топові голкіпери ніколи не пропускають голи? Воротар Реала що, має відбивати дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків того, що летить в ствір воріт? Український півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк зіграв дев'ятнадцять хвилин у товариському матчі своєї команди проти Фулгема. дев'ятнадцятирічний українець з'явився на полі за рахунку два три на сімдесят першій хвилині, замінивши Міккеля Дамсгорда. Стало відомо, хто може зіграти з Динамо та Ворсклою у третьому раунді кваліфікації Ліги конференцій. Ось списки. Кияни в кваліфаї ел ка зіграють з переможцем пари Арарат Вірменія Аріс, а полтавці АПОЕЛ Воєводіна. Дніпро один своєю чергою, якщо пройде Панатінаїкос В Л Ч, то вийде на Марсель. Якщо ж підопічні Кучера вилетять від Панатінаїкоса, то в кваліфаї вже ел е, на них чекатиме Славія та Ловерова Качараби. Складно, складно буде в будь-якому випадку, жодних надій тут якби не можна ставити, навіть про те, що Дніпро цього літа підсилювалось, а не ставало слабше в плані складу. Власне, сьогодні о двадцять першій нуль нуль все побачимо, бо матч то вже сьогодні. Залітайте до Фавбет і робіть, друзі, свої прогнози. Фавбет, як завжди, радують класними кефами і допомагають зе ес у. Компанія вже передала п'ятдесят сім мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч гривень для проєкту «Армія дронів» від United двадцять чотири. Тож беремо приклад з Фавбет та підтримуємо Збройні сили. Разом до перемоги.
Кожен ваш донат наближає нашу перемогу у буквальному сенсі цього слова.
Український лівий захисник Андерлехта Богдан Михайліченко перейшов у загребське «Динамо». Це повноцінний трансфер для двадцятишестирічного футболіста. За попередніми даними, угода обійшлася хорватам у вісімсот тисяч євро. Минулий сезон Михайліченко провів в оренді у Шахтарі, який не викупив його контракт. Український півзахисник Євген Коноплянка найближчим часом стане гравцем Че Ф Р. Гравець вже прибув у Клуж для підписання контракту з командою. Очікується, що він підпише контракт з представниками чемпіонату Румунії на два роки з можливістю пролонгації ще на один сезон. Настала черга і румунські лавки прогрівати. Це тільки двадцять відсотків його потенціалу. До ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-хався. Заглембє завершує оренду півзахисника «Динамо» Сергія Булеци, повідомляє журналіст польського порталу Мечки Томаш Влодарчик. Угода буде розрахована на один сезон. У вівторок двадцятичотирирічний футболіст прибуде на медогляд. Чинний контракт Булеци з «Динамо» спливає наступного літа. Український нападник Микола Кухаревич, який належить Труа, міг бути включений в угоду між Жироною та Дніпром один. Щодо Артема Довбика, про це повідомляє Футбол двадцять чотири. Труа разом із Жироною входить у мережу клубів City Football Group, підтримку якої намагається залучити іспанська команда для трансферу форварда дніпрян. У Франції на Кухаревича не розраховують, тому було вирішено запропонувати Дніпро один оренду двадцятидворічного футболіста з опцією викупу. Це був хід для зменшення ціни на Довбика, однак керівництво українського клубу цей варіант не влаштував. Заговорили про Дніпро, тут дуже багато чого цікавого є. Зокрема, сам Артем Довбик прокоментував трансферні перипетії навколо нього. Я не можу знати, що трапиться в майбутньому. Навіть не думаю ні про що, крім того, як забивати м'ячі та всіма силами допомагати Дніпро один вийти в груповий раунд Ліги Чемпіонів. Свій коментар також дав пан Кучер. Я розумію, що Довбик продовжив контракт, аби Дніпро один його вигідно продав, а не для того, аби залишитися тут. Ми розмовляли із ним, і він сказав, що хоче грати у Європі. Демс. Хороші бізнесмени, що й казати. До речі, про бізнесменів. Як стало відомо трибуна крапка ком, український бізнесмен та неофіційний власник Дніпра один Ігор Коломойський був розлючений дуже повільною трансферною кампанією клубу на старті міжсезоння. На ту мить команда підписала лише воротаря Романа Мисика та півзахисника Олега Горіна. Також відомо, що трансфер Євгена Волинця з Колоса відбувся за ініціативи самого Коломойського за спиною Краснікова. Летимо далі. Конкурент і партнер Сані Зінченка по лівому флангу Арсенала Кіран Тірні закинув дуже теплий коментар на адресу Зіни. Алекс є яскравим прикладом того, як грати Л З.
але при цьому виконувати роботу і великий об'єм цієї роботи в центрі поля. Тому якщо ви збираєтеся вчитися у когось, то це має бути Зінченко. Я вчився у нього і став йому запитання. Летимо далі до іншого нашого козака в А П Л, до Михайла Мудрика. Після того матчу з Брайтоном, про який ми розповідали, продовжують з'являтись круті коменти і реакції. Я щасливий за всю роботу, яку зробив для того, щоб забити цей гол. Це ще не весь мій потенціал, це лише двадцять відсотків. Звісно, фанатам хочеться бачити такого Мудрика, який робить різницю на полі і потім в коментах відповідає місцями гостро, а місцями дуже обнадійливо. До слова, Мудрик в інсті опублікував ось таку от красу. Мудрик показав, що йому пишуть вболівальники в особисті повідомлення в інстаграмі. Подивіться, яке миле повідомлення. І у мене одне питання, друзі. Чи виграє Мудрик золотий м'яч? Можливо, про то ще зарано говорити, але все ж, ну, чому б нам в то не вірити і не підтримувати нашого Мудріньо? Зараз, звісно, хейтери залетять в коменти, і, і то нормально, в принципі. Що й казати, якщо в мережі і ось такі недолугі вайни з'являються про Мудрика. Набирає популярності відео вболівальниці Челсі, на якому вона на фоні салону автомобіля танцює з надписом
Коли маніяк Мудрик везе тебе в ліс, ти сидиш і хвилюєшся, а потім згадуєш, що він не влучає у ворота.
Мудрик же залишив свій коментар. Вона хоче притягнути увагу, але вона не притягує. До речі, друзі, вже за два дні Челсі зіграє наступний товариський матч. Це буде поєдинок проти Ньюкаслу, потім ще буде матч проти Фулгема і потім проти Борусії Дортмунд. Ви розумієте, до чого я хилю, правда? Я хилю до того, що хочеться побачити, як Мудрик з'являється в цих поєдинках і робить різницю. Вболіваємо і підтримуємо наших козаків, які запалюють в Європі. А також ставимо цьому відео вподобайку. Друзі, якщо вам сподобалось. Дякую за перегляд. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і па-па!